Всім привіт, друзі! Ми продовжуємо подорож нашою чарівною Україною. Сьогодні поговоримо про Тернопільську область. Ми вже проговорили про замальовані області. Якщо ви ще не бачили ці відео, обов'язково подивіться їх на моєму каналі та підпишіться на мій канал. Тернопільська область – область на заході України. Межує з областями такими як Рівненська, Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька та Хмельницька. Обласний центр Тернопільської області – місто Тернопіль, яке знаходиться на найбільшій річці в цій області – річці Серет, яка простягнулась майже не на всю область, від кордону до кордону з Львівською областю. <clears throat> Довжина річки Серет понад 200 кілометрів. В кінці цієї річки вона розділяється на дві окремі ріки: Серет Макропольський і Серет Лівий. Також в Тернопільській області є найменша височина гір в Україні. І не по висоті, а по площі. <clears throat> Наприклад, як Приазовська височина, яка розташована в Запорізькій області, дуже велика, займає майже частинку цієї області. Натомість як Кременецькі гори займають хіба частинку півночі Тернопільської області. Найвища точка гор 408 метрів. Це немалий пагорб для вас. Також в Тернопільській області знаходиться печера Оптимістична. Це найдовша печера в Європі. Ви тільки уявіть собі. Довжиною 28 кілометрів. Це найдовша печера в Європі. Також в Тернопільській області знаходиться печера Вертеба, в якій видалені фігури в формі християнських людей, такі як Діва Марія, Ісус Христос та багато інших. Також в Тернопільській області є Дністровський каньйон, який образувала своя річка Дністер. Це одна з областей, в якій він протікає. Ну а на сьогодні все. Закінчимо. Ставте великий палець вгору. Не забувайте підписуватись на мій канал, адже це допомагає прогресу. З вами був канал «Світ на чотири боки». Всім до побачення!